Всім привіт! З вами Іриска і це, та-дам, п'ята серія челенджу «Ферма з нуля». В минулій серії, нагадаю, в нас тут було невеличке святкування Нового року, і зараз Грегорі прокинувся, трохи голодний. Я думаю, він зараз був би не проти від нашого звичного сніданку на наступний день після Нового року. Люди тут ще продовжують тусити. Ну, а нам, можливо, варто трохи спуститися вниз та спробувати взяти чіпсів, можливо. Там ще трошки щось залишилось з минулого року. Ну, а поки Грегорі чимчикуватиме сюди донизу, я на правах уже маститого ютубера наберуся нахабства та нагадаю вам за вподобайки, коментарі до цього відео. Бо я ж ото знаю вас, ви просто забуваєте їх поставити, правильно? То щоб ви ото потім не сумували, не докоряли собі, щоб вас потім сумління не їло, я вам нагадаю, та ви поставте ту вподобайку та коментар напишіть. Я знаю, що серія тільки що почалася і ще нічого не відбулося. Ну, а ви просто напишіть, як у вас справи, що там, як взагалі, як робота, як навчання. Пишіть, не соромтесь. Справи Грегорі вже покращили. Я думаю, чіпси суттєво підняли йому настрій. А ти куди зібрався? Нагору? Тобі що, тут дуже людей багато? Тобі потрібно більш приватне середовище? А, ти до телека. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Всі ми ранок після Нового року зустрічаємо перед телевізором. Чому Грегорі має бути виключенням? Ну і насправді, я думаю, нам тут вже більше нічого робити. Треба повертатися додому, подивитися, що тут, як наші рослинки. Правда, треба виспатись, мабуть, спочатку, бо все ж таки попередня ніч була трохи безсоння. Грегорі там кутив направо і наліво, запалював з дівчатами, просто неслося все неймовірно. І перед новим днем треба добряче відпочити. Ой, отут нам продавчиня Кім телефонує. Що ти хочеш, моя голубонько? Ага, вона каже, що її Далтон Макклеланд запрошує на побачення, і що ж вона має відповісти? Знаєте, як завжди, я казала, що Грегорі в таких ситуаціях намагається відсторонитися, не втручатися. Але, чесно кажучи, так як ми вже трохи маємо відношення до стосунків Кім, і причому там її лісничий тоді трохи бортанув, не дуже гарно повівся, я думаю, що ця чудова жінка заслуговує на щастя жіноче, тому Грегорі все ж таки відповість, що їй варто спробувати, бо, може, це і справді її доля, і вона буде щасливою, тому так, так, давай, спробуй.
Так, і як тут поживає наш городик? Ой, якщо чесно, я тут уже дуже давно хочу навести лад, порозміщувати ці рослинки, тому зараз буде магія монтажу. Ось так все стало гарніше, і Грегорі дуже голодний. Чи є в нас рибка, сонечко? Ні, ти не будеш грилювати те, що ти хочеш. Риби нема, тому давай, сонечко, прийдеться тобі чимчикувати до озера та ловити рибку. Все, як ти любиш. Тому ось твоє улюблене озеро, світанок. Давай, давай ми навіть з якоюсь приманкою, наживкою будемо, наприклад, сміттєвим фруктом. А, ти витратив гроші, Грегорі, ну як ти це встигаєш зробити? Ну от що з тобою робити тепер? Ну добре, що ти там вже почав готувати? Що? Де? Де? Якісь котлетки, да? Ну давай, давай. Ну що ти вже зробиш? Хіба оце з тобою можна сперечатися? Цей Грегорі з його впертістю, ну от, от що йому зробиш? От як? От як? Ну його ж ніяк не перебореш. Ай, смаж, смаж уже свої хот-доги, котлетки, гамбургери. А я тобі вчергове нагадаю, що на оці свої гамбургери ти спускаєш всі гроші, які нам вдається хоч трошки заробити. Ой, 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 і щось там і жарить, і сиплить, Боже. Я бачу, уроки мастер-шефу не пройшли дарма, да? Де ти, де ти, де цей твій кулінарний шедевр? Давайте подивимось. Боже, дай сам радіє, ой. І що це таке? Це що, це якісь сендвічі чи що? Скажи, це кулінарний шедевр безхатьківської кухні. Ой, боже, і сир, м-м, хлібчик, ну, слухайте, виглядає смачно, смачно, молодець. Після тих твоїх салатів з родзинками це явно досягнення. Ну і що, я сподіваюсь, ти наївся. Ой, тут ще й лисичка якась прибігла. Ну, давайте потоваришуємо з нею, можливо, якийсь презент їй дамо. Наприклад, теж сміттєвий фрукт. Ми в цій серії щось <laughs> всіх сміттєвими фруктами намагаємось нагодувати. Ну, слухайте, а їй наче сподобалось. Угу, цікаво. Ех, ну і поки вона втекла, давайте, давайте вже до роботи підемо. Грегорі, тут сад з минулого року, купа роботи, давайте зберемо весь наш врожай. Ось, бачите, поки Грегорі спав, я тут теж трішки похазяйнувала, трошки порозставляла рослинки рядками, щоб вони були більше одна до одної. Ну, і давайте посадимо все те, що ми придбали в минулій серії.
Лимон теж ось сюди до дерев поставимо. Це в нас боби, теж кудись сюди. Ну і позбираємо весь наш врожай. А я дивлюсь, Грегорі, ото тільки аби досліджувати ті рослини, та? А збирати врожай хто буде, кицюня? А ще я бачу, що раніше мені здавалося, що цей наш мікродім дає нам а, можливість того, що в незалежності від сезону рослинки ростуть, а тепер я бачу, що все ж таки сезон впливає і, не знаю, з одного боку хочеться дуже поставити тут е, тепличку, ну, тобто просто дах зробити, але, ну, в принципі, ми і так непогано йдемо, та? То, думаю, не буду нам таке покращення робити. Хай буде трошки хардковіше, важкіше, і все ж таки ми будемо залежати від сезону. Можливо, матиме сенс зробити, щоб на кожний сезон у нас були свої коштовні рослини, і за рахунок цього у нас би кожний сезон був би стабільний дохід. І пополивай ще все, моя рибка. Боже, що ти тут недовольний? Ти що, чув газ? Це від чого? Що ти живеш в малому домі? Та який газ? Ти ж на дровах он готував. Боже, Грегорі, це в тебе що вже? Трошки відходнячки від Нового року, чи як? Так, ну, іначе все ми посадили. Давайте ще трохи жабок порозводимо, бо вони наразі єдиний наш стабільний дохід. Дуже в нас багато малини. Ось цей довгий рядок, точніше два рядки, це все малина, і вона насправді дешево коштує, не знаю. Може, як наберемося навички садівництва, то вирвемо її, бо нащо стільки малини і витрачати на неї стільки зусиль. Краще щось дорожче, вартісніше посадимо. Ага, ага, і ти вже хочеш в туалет, моя зайка. Е, знаєте, в мене тут була ідея навідатися до когось з наших сусідів та трошки скористатися їх ванною кімнатою. Ой, тут знову лисичка прибігла. Давайте ще щось їй поробимо. От поспіваємо, наприклад. Якийсь жарт розкажемо. І що, і що, і як тобі? Ну, бачите, з тваринами Грегорі, розуміється, набагато краще, ніж з людьми. Ой, боже, тут прям серенади. І вона підспівує, боже, ну все, все, вони знайшли спільну мову. Тільки курей потім наших не таскай, добре? Так, ну все, Грегорі вже біда. А ні, ти ще не втекла? Ех, ну що, що, що ще тобі? Якийсь ще подарунок тобі зробити? Ми тобі вже дарували. Ну давай ще з тобою там щось поспілкуємось.
Як там в тебе справи? Що? Як зайці бігають? Як що, брати-сестри не ображають? О, так ми ще і харизми підняли. Ну все, добре, годі теревенити, давайте вже підемо до когось. Я думала, можливо, піти до Вотсонів. У нас тут, правда, ще дівчинка є, але я думала, можливо, ми можемо піти до Вотсонів, бо ми ж наче як знайомі з Рашидою, ну і типу її провідати. Але, чесно, там, мабуть, дуже багато народу, і вони одразу побачать, що ми там ванною їх користуємось, почнуть нас, почнуть нас виганяти. То, мабуть, все ж таки тоді варто навідатися до цієї дівчинки, бо тут взагалі ніхто не живе. Угу. Бо, знаєте, вона ось така наша сусідка, ми ще ні разу не знайомилися, то треба познайомитись. Ми вже тут такі круті фермери, можемо досвідом обмінятися, то, то ми так просто зайшли потеревенити, і нам ні разу не потрібна ваша ванна. Е, так, ну оскільки він вже дуже хоче в туалет, то я думаю, ми <laughs> можемо навіть так, е, не здоровкаючись, зразу туди зайти, бо якщо Грегорі насить їй на килим в вітальні, я думаю, вона буде не дуже рада. А ще я бачу, що в них є ось душова знизу і ванна зверху. І що робить? Бо душ він прийме швидше. Ага, і тобі не подобається, що від нього смердить. Ну да, киця, в тому то й справа, ми тут і прийшли, щоб в тебе помитись. Тому, може, ти нас пустиш до себе в ванну. Ну і Грегорі тут почав її забалакувати, забазікувати. А як тут справи? А ось який у вас гарний будинок, мені так подобається, особливо ванна там на горі така шикарна. А ви як сама? Якісь воно почав їй новини від сусідів розповідати, може там Вотсонів хтось новий народився. Ой, ну вона щось не дуже йому <laughs> вірить, не дуже ведеться на його плітки. І Грегорі, боже, ну нащо тобі за комп іти? Сонечко, давай, давай, ще трошки треба поспілкуватися з дівчинкою, давай. Хай вона повністю зрозуміє, наскільки в тебе вся біда з гігієною, зжаліється над тобою та пустить тебе покупатись. Бачите, знову їй щось розказує, який класний в неї дім. Боже, він би про такий міг би тільки мріяти. А що, а що, стоп! А, а чого, вони що, деруться? А, а чого? Це ж було добре, вони ж просто спілкувалися. Що, вона що, зрозуміла, що ми це прийшли сюди тільки, щоб покупатись, помитись? Боже, Боже, я, я ж їм не казала цього робити. А чого вони? Ого, вона його... Ого, Боже, і ти їй натовк їй шию?
О Боже, Боже Грегорі, ну, от, оце ти гость. От, от як це, Боже, що тут сентимент? І в нього сентимент, що вони стали ближчими від, від того, що вони приємно проводили час разом. Боже, Грегорі, це для тебе приємно проводити час разом. Грегорі, прийти в дім до жінки та потовкти її, це ненормально і це не приємне проводження часу. Боже. <laughs> Він сам у шоці. Ем, ну, і що ти тепер будеш робити? Боже, ти її ще й вичитуєш за щось. Що? Що вона не так тобі зробила? Це якийсь жах. Ну, звісно, він тобі не подобається. Ще прийшов чоловік якийсь, щось намолов. Ай, ладно, давайте, поки вона нас зовсім не вигнала. Підемо швиденько, спробуємо помитись, поки вона там на комп'ютер відволіклася. Бо знаєте, я оце подумала, скільки можна ходити, ото все в раковині митись. Ага, вона помітила. Ну все, зараз прийде його вичитувати. А тут у нас весна почалася, то треба ж таки якось освіжитися перед весною, знаєте, бути чистеньким, свіженьким. Ой. Ну і що? І що? Ти незадоволена? І що ти зробиш? Поб'єш нас? Чи що? Ну ладно, пішли ще телевізор подивимось, чи що ти там хочеш? Грегорі, як справжній мужик, пішов дивитися телевізор. Ні, давайте ми все ж таки доб'ємо цю гігієну, сходимо, все ж таки приймемо ванну. Може, там вона все ж таки не побачить. Боже, ви уявляєте? Грегорі не бачив ванну, я не знаю, років десять, мабуть. Оце зараз у мужчинки насолода буде. Так, що ти тут? Ти, ти в щось граєш. Ну, добре. Це дуже нам на руку, що ти там чимось зайнята повністю в своїй грі. А ми тут насолодимося ось цим видом. Грегорі, боже, в ванній. Ой, ціла повна ванна гарячої води. Слухайте, навіть я йому заздрю. Ну все, все, просто королівська насолода.
О, Палмолів, мій ніжний гель, даруєш запах орхідей.
А, вибачте, трошки захопилась. Ну що, що, ти там не йдеш? Ні, все. Ну то як ми в сім'ї всяде, то все, хай години минають, нічого не треба. Хай хоч хата горить поруч.
А знаєте що? Я думаю, це Грегорі так освіжився, що йому захочеться й трошки над своїм зовнішнім виглядом попрацювати, освіжитися і зовнішнє. Тому закрийте очки. Готові? Три, два, один. Та-дам! Ну що, ну що, як вам, як вам? Зацініть лук. Боже, гляньте, <laughs> він навіть сам тепер іде такий впевнений, наче наряд від кутюр відхватив. У Грегорі, правда, досить своєрідні уявлення про стиль. Ну, знаєте, такий бомшик. Хоча, хто знає, може, це новий майбутній тренд. А ти прийшов знов цю бідну дівчинку доставати. Ну, і що? Ти хочеш навчити її розповісти їй, як правильно грати? Боже, а в неї там такий екшен відбувається, ви тільки погляньте, все щось летить, взривається, боже. Ну, не дивно, що вона не помітила, що Грегорі купався на горі. Ай, щось вона йому не подобається. Слухай, Грегорі, ну не варто бути таким грубим. Ще й в чужому домі, боже, де ти тих манер набрався таких? Боже, а ти ще й відчуваєш себе тріумфантом з того, що ти побив цю бідну дівчинку. І вихідні в нього були чудові. І навичку він підняв. А, і що? А, і ще він відчуває себе чудово, бо поруч сім, з яким він відчуває близькість. Тобто це від того, що ти і що? А, ну і ще він дуже впевнений, бо тепер йому здається, що він виглядає як рок-зірка. Ой, але дійсно кажучи, ось ця ситуація з цією бійкою і те, що Грегорі вважає, що це такий їх спільний момент, від якого вони стали ближче, тобто вона це нормально сприймає, в неї біль і така гіркота від поразки, що зрозуміло, їй прикро й боляче. А от чому Грегорі вважає, що в них були близькі моменти? Ну, може, звісно, це він встиг ці близькі моменти зловити до того, поки вони там спілкувалися. Ну, або, може, він вважає, що надавати один одному стусанів – це і є близький контакт. І з таких моментів починаються близькі стосунки. Ні, ви що, ви знову? Боже, вони знову деруться. І чесно, я вже навіть не знаю, як це коментувати і як це можна інтерпретувати, бо якісь логічні висновки в мене вже просто закінчуються. Ну, <laughs> якщо у вас є якісь ідеї, поділіться в коментарях. І знову ж таки, не було ніяких причин, вони навіть наче не сварилися. Вона просто підійшла і вони почали дертися. Може, там якісь новини були, я не знаю. Може, вони щось за політику побалакали та не дійшли спільної думки. Ну, і схоже, що він знову переміг.
Е, <laughs> і що, що, це як? Вони потиснули один одному руки, це була якась дружня бійка. Я, знаєте, я вже думала, може там цей, оцей день, що в них буває... Боже, ти ще її злякав. Ну, Боже, Грегорі, ну як ти себе поводиш? Ну що це з тобою сталося? Ти ж наче вже так почав інтегруватися до цієї спільноти. Я вже думала, що місцеві жителі так добре на тебе впливають, що ти вже почав і сам вести себе як цивілізована людина. Але ж <laughs> ні, звідки оце прорвалося? Що це таке? Ну... Хоча б він почувається ніяково, це хоч трішки радує, але, звісно, звісно, ситуація просто екстраординарна. Ну і по сентиментам в них нічого не змінилося. Ой, і я думаю, що нам варто тікати з цього дому, поки вона не написала на нас заяву, бо ще трішки і невідомо, до якого криміналу б Грегорі вже міг дійти. Ну, чесно, чесно, бо я вже не знаю, що від нього чекати. Ну, от, от що це таке? Як, знаєте, як ото з ланцюга зірвався. Не знаю, може це якось ситуація з Сімоною на нього так повпливала. Ну, давайте, може, трошки... О, ти пішов спати, да? Ну, добре, добре, поспи. Може, тобі трошки полегшає, на свіжу голову якось обдумаєш свій вчинок, бо, ну, як це так? Прийшов до дівчини додому, надавав їй стусанів, накричав, наображав. Ех, Грегорі, ти у великому боргу тепер перед нею. Не знаю, яке, як ти будеш вимолювати в неї прощення. Хоча вона потім потисла йому руку. Ага, і в Грегорі з'явилось нове бажання, що розстатися з Сімоною. Ну що, що, ну, це ми й очікували, та? Ми ж з вами говорили, ай, в нас зіпсувалася ця наша їжа. Тому, Грегорі, сьогодні ти таки будеш іти ловити рибу. Якраз поки ти ловитимеш, ми трошки обдумаємо, що тут сталося і що ми будемо робити далі. Давайте, давайте половимо все ж таки знову з цим нашим сміттєвим фруктом. І я тепер буду пильно дивитись, щоб ти не почав там чого-небудь смажити. Ну, наче ні, наче, наче, наче бреде бідолага до цього ставка. Я думаю, він вже ненавидить цей ставок. Я думаю, з рибою, яка тут мешкає, це в них взаємне відчуття. Ну що, я думаю, зараз якраз вдала атмосфера, щоб якось спокійно обдумати те, що сталося. Тож Грегорі вдерся в дім до дівчини. Ми хотіли просто тихенечко в неї помитися, що теж досить грубо і невічливо. Ну, але слухайте, таке в нас життя неласкаве, воно нас просто змушує йти на такі вчинки.
І, і він ні з того, ні з сього просто почав її молотити, і потім ще раз, і між цим кричав на неї. І причому, що вона ж нічого йому не зробила, ну там, може, не погодилася з якимись його плітками, і, і що? І ось така незгода так його якось зачепила, тригернула. Ну, і вважаючи, що поспавши, переспавши з цим, на наступний ранок він захотів розстатися з Сімоною. У мене напрошується лише один висновок, що все ж таки якось його зачепило, що вона дівчина, і якось не дає йому спокою якісь його минулі історії, які зринають в його пам'яті. І я думаю, що і зараз вже в нього накопичилася чимала образа на Сімону, і тому він прокинувся сьогодні з чітким бажанням з нею закінчити стосунки. І вийшло так, що ось ця бідна дівчинка потрапила йому під гарячу руку, і він якось все своє незадоволення виніс на неї. І Грегорі тут спіймав рибу, але, на жаль, вона теж, очевидно, велика, і ми не можемо її приготувати. Да? Ну, то що, можемо лише продати. А ти лови, сонечко, лови, не розслабляйся. Може, хоч риболовля трошки вгамує твій пил. Бо така поведінка просто неприпустима, і я тепер намагатимуся, щоб Грегорі всіляко загладжував свою провину перед сусідкою, бо як не він самостійно, то я думаю, що інші мешканці вкажуть йому на його невідповідну поведінку та примусять вибачитися, а якщо він продовжить так ганебно себе вести, то можуть просто вигнати його зі свого містечка. Тому, я думаю, Грегорі дійсно варто задуматися про цей свій вчинок, чому це сталося і що варто зробити, як над собою попрацювати, щоб такого більше не було. А я бачу, Грегорі продовжує тягати якісь скриньки з озера. Мабуть, він бажає так мене задобрити, мовляв, он дивись, скільки я всякого добра натягав. Ой, не знаю, Грегорі, не знаю. Це ж вже не просто ти дарма потратив гроші або пропив їх. Це таке вже, що скриньками просто не виправиш. А ще якийсь чолов'яга прийшов до нього рибалити. Я думаю, це не просто так. Я думаю, що він почув про те, що сталося, і прийшов так натякнути Грегорі, що той веде себе невідповідно, і у таких його дій можуть бути наслідки.
Да, і бачите, Грегорі одразу злякався, йому потрібно до вбиральні. Насправді, я думаю, він і сам вже все зрозумів, і тому йому зараз дуже ніяково, і він хоче втекти від цієї незручної розмови. І що ти там зловив? Якусь ромашку і камінчик? Ну, Грегорі, це навіть на вибачення не тяне. Так от, він зрозумів всю неправоту своїх дій, мабуть, це трошки в нього стресу накопилося, і він просто не зміг з ним справитися. І оскільки останнім часом він дійсно кайфує від садівництва, я думаю, йому трошки допоможе відпочити те, що він трошки подоглядає за цим публічним садком. Тим паче, що тут ось можна і грибочки зібрати, і що тут морквинку. І в мене дійсно було дуже багато планів на цю серію. Я думала нарешті перейти від рослинництва до тваринництва. Але ось ця бійка, цей інцидент зовсім усе змінив, порушив всі плани. Тому я думаю, перш ніж починати робити якісь нові кроки, варто трошки охолонути, щоб не наламати ще більших дров і не втрапити в ще більші халепи, бо сьогодні ми дуже легко відбулися. Тому я думаю, що сьогодні ми закінчимо нашу серію тут. А ви поділіться в коментарях вашими враженнями, думками щодо цієї ситуації. Я змінила трошки стиль запису, мені хотілося, щоб він був більш живий, то теж поділіться, чи вам так подобається більше, чи, можливо, було краще, як було в минулих серіях. Тож, чекаю ваші враження в коментарях, буду вдячна за вподобайки. Залишайтесь на цьому каналі, очевидно, попереду нас чекає ще багато цікавого. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі!